Всім привіт, ви на каналі Postcultura 101. В сьогоднішній передачі будемо говорити про древніх трипільців, зародження на території України індоєвропейської культури, про індоєвропейські корені Древньої Греції та європейської цивілізації загалом, а також про пророцтво Гердера про Україну і її велике майбутнє. Іноді на своєму каналі я говорю про Україну як про степову Елладу і натякаю на те, що Україна знаходиться в авангарді світових цивілізаційних процесів, що Україна – це чи не останній оплот античної цивілізації, такий свого роду канат, через який все ще можливо протягнути античну культуру в варварську сучасність, яка добре замаскована під щось цивілізоване високотехнологічним мейкапом. Але підозрюю, що більшість не сприймають мої слова серйозно, і не з тієї причини, що мене можна було б справедливо звинуватити в вульгарному етноцентризмі чи навіть месіанстві. А з причини набагато банальнішої. Більшість українців, на жаль, залишаються ментальними провінціалами і переважно не сприймають сказане українцями українською серйозно. А з часів Шевченкового «Скаже Снайдер, ви слав'яні, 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 славних прадідів великих правнуки погані», і Хабермаса читаєте з усієї сили, і Пітерсона, і Кісінджера, і в слав'янофіли, так і претесь, от всього цього прекрасного часу нічого не змінилося. За крайніх пару століть в нас тут в Україні собі на байду серйозно сприймали хіба що слова тих українців, що добре вчилися на Заході і писали російською мовою, якого-небудь Троцького, наприклад. То щоб надати своїм словам переконливості, пошлюся на Гегеля, пробачте, Йогана Готфріда Гердера. В 18 столітті в своєму щоденнику під враженнями від України і українського народу пише він наступне пророцтво. На жаль, перекладу української немає, прийшлося робити самому, тож не судіть строго. Україна стане новою Грецією, прекрасне небо цього народу, його весела вдача, музичність, родючі ниви коли-небудь прокинуться зі сну. З численних диких етносів, якими були колись і греки, виникне цивілізована нація. Її простори простягнуться до Чорномор'я і по всьому світу. Австро-Угорщина, Польща і Російська імперія причащаються цією новою культурою, а далі дух цієї культури пошириться і по всій нині зануреній в сон Європі. Йоган Готфрід Гердер, твори у 5 томах, Берлін, Веймар, 1769 рік, том 1, сторінка 135. Тепер, коли ви переконалися, що я не міський божевільний, але як нормальний рівний науковець вмію робити посилання за державними стандартами, не правити від себеньки, а цитувати інші більш авторитетні джерела і не яких-небудь містечкових, страждаючих від комплексів неповноцінності рагулів, а добірних прусаків зразка 18 століття, от тепер можна поговорити серйозно, не відволікаючись на дурниці типу посилань, шрифтів і відступів. А перш за все, когось може засмутити те, що з часів пророцтва пройшло більше 2 століть, що це було так давно і так далі, і тому подібне. Ну, по-перше, ми бачимо, що пророцтво потроху справджується. З 1769 року Україна правдами і неправдами таки зібрала майже всі свої території. І сьогодні Україна територіально найбільша держава на континенті. Так само поступово з численних диких етносів, що населяють територію України, таки постає, а можливо вже навіть і постала цивілізована нація, як і передбачав Гердер.
По-друге, це не так давно насправді було. Звичайно, в епоху інтернету і інформації, коли події протухають і відходять в небуття за кілька тижнів, здається, що декада назад – це сива давнина. Але якщо по-ельфійськи трохи потренувати відчуття часу і історії, то в принципі яке-небудь падіння Константинополя відбувалося вчора і являється актуальною проблемою. Звичайно, пригадувати в кінематографічній якості події, що сталися міленіуми назад, як це робив Ерлонд в «Володарях персня», навряд чи вийде. Хоча, в принципі, при добрій уяві та з допомогою кінофільмів можна і спробувати. Але, по крайній мірі, прийде розуміння того, що з точки зору вічності століття друге – це не те, що вчорашній день, але й сьогодення. І що ті три міленіуми писемної історії – це цілком можливо всього тільки пілотні серії серіалу, і ми знаходимося тільки на початку розгортання наративу, розгортання історії, а не десь при її закінченні. Так ось, перенесемося на пару тисячоліть назад і пошукаємо аргументів, щоб переконатися, що Україна – це таки дійсно степова Еллада і нова Ахея. Всім прекрасно відомо, що українці являються нащадками древніх трипільців. Це вже стало труїзмом, загальновідомою істиною і банальним твердженням. Але не всім відомо, що саме з древньої трипільської цивілізації виросла Троя і Крит, Еллада бронзового віку, колиска елліністичної давньогрецької, а отже і всеєвропейської цивілізації. Хто сумнівається, може прочитати фундаментальну наукову працю Юрія Мосенкіса «Трипілля Троя Греція». Це перша наукова письмова історія 3500-1500 років, яка включає 1000 посилань і, більше того, вступне слово президента України 2005 а 2010 років і члена Національної академії мистецтва Віктора Ющенка, в якому він констатує наступне. Отже, тепер культурна спадковість від Трипілля через Трою до Греції перетворилася з романтичної гіпотези на науково аргументовану теорію. І якщо навіть це вас не переконало, то можливо переконає те, що книга написана на англійській мові, мові високої культури. Книгу я читав по діагоналі, не тому що я лінивий, як можна було б подумати, виходячи з моєї нездатності створювати більше кількох десятків хвилин контенту в місяць, але тому що загалом то таких висновків можна дійти і без порпання в землі і тонах макулатури, а з якихось звичайних всім відомих фактів. Те, що територія України являється прабатьківщиною індоєвропейців, що саме на межі лісу і степу, а десь по Дніпру зароджується індоєвропейська культура, яка на своїх колісницях розповзеться по всій варварській півночі, це знову ж таки банальщина. Те, що індоєвропейці проникнули в Індостан і принесли свою культуру в індійську цивілізацію, це також загальновідомий факт. А звичайно, більшості це відомо за посередництвом графоманів-фолькісториків, які розбавляють загалом то нормальні письмові джерела, археологію і лінгвістичні експертизи своєю графоманією і фантазіями. Але хоча б хтось про це говорить. А ось про проникнення індоєвропейської культури на європейський півострів, європейський субконтинент і, що особливо важливо, Пелопонес, про це відомо не так широко. Те, що грецька мова – це також мова індоєвропейська, що в тій самій мікенській древньогрецькій мові 7 відмінків, ідентичних тим, відмінкам, які є в українській мові, ось це вже не надто поширена інформація. Ось чому ця книга Юрія Мосенкіса, попри те, що там також є отакий фльор всієї оцієї трипільщини древніх укрів, важлива. Але перш ніж рушити далі, треба зробити одне важливе уточнення, поки мене тут не запідозрили в індоєвропейському шовінізмі. Розумієте, те, що індоєвропейцям повезло народитися в прекрасних кліматичних умовах з обширними лісовими покровами, а де цей ліс можна спалювати і все росте як на дріжджах і так далі тому подібне, ніяким чином не означає, що індоєвропейці якимось чином краще за людей, яким не так повезло з всім цим, і яким в поті чола приходиться здобувати собі хліб. Більше того, європейська цивілізація зароджується не там, де індоєвропейці живуть самі по собі, вона якраз зароджується в античній Греції, там, де індоєвропейська культура зливається в симбіозі з древніми цивілізаціями Середземномор'я. І знову ж таки, всі ці дослідження і експертизи – це все дуже добре, але для всього цього достатньо древніх письмових джерел. Допустимо, індійського епосу або епосу древньогрецького. В нас не прийнято довіряти письмовим джерелам, оскільки сьогодні ми втратили оту таку дуже позитивну індоєвропейську рису, коли до слів ставилися з неймовірною повагою і серйозністю. Говорити, а тим більше писати брехню, було не те, що поганим смаком, було в певному сенсі святотатство. Також часто важко читати, розуміти, про що йдеться, і довіряти древнім джерелам з тієї причини, що не завжди вдається помістити себе в контекст іншої епохи, абстрагуватися від поточної точки історії. Важко мати справу з словами, які з плином часу і контексту змінюють свої значення і свої відтінки. Постійно приходиться мати справу з відсутністю літочислення, а також стисканням часу, коли час і дати передавалися усно, а не на письмі. За класикою, тисячу років історії стають легендою, легенда перетворюється в міф. І тільки потім цей вже такий відшліфований сюжет, в якому поміщено пару сотень років, записується в писемну епоху і починає сприйматися як певна казочка і видумки. Допустимо, часто батька історії Геродота звинувачують в неісторичності. Це безпідставні звинувачення, тому що навіть сам Геродот часто робить уточнення, що сам цього не бачив, а тільки переповідає те, що говорять інші. Тобто треба розрізняти двох Геродотів. Один Геродот-історик пише те, що сам бачив, і оце можна сприймати буквально, і часто потім все це підтверджується археологічними розкопками, а другий Геродот-фольклорист, тобто збирає те, що говорять люди з усної традиції, і оце вже треба певним чином трактувати, але не в такому поширеному способі, що ну це от люди придумали і так далі і тому подібне. Почали люди щось придумувати, аби тільки було десь пару століть назад, коли графоманам за їхню графоманію почали платити гроші, і коли в них вичерпалися реальні сюжети про далекі екзотичні землі, а писати, аби не померти з голоду, було необхідно. Так появився фікшн, фентезі і комікси Марвел.
Однією з таких історій, яка стала легендою легенд, що перетворилася в міф, являється історія про Гіперборею. Це тільки прекрасну північну країну, місце проживання блаженного народу Гіпербореїв. Описувалася вона греками як типова земля, обітована в вакуумі, де земля тече молоком і медом. І вже самі древні греки постійно спорили про цю Гіперборею, де вона знаходиться, і, що цікаво, часто її локалізували саме на території України. І от ми можемо сьогодні накласти те, що накопали археологи і лінгвісти, на ті міфи, про які говорили вже писемні греки, і які вже самі греки подекуди вважали видумками. А про що тут йде мова? Мова тут йде про ті самі індоєвропейські міграції і Велику Північ. Греція, хоча має прекрасний клімат, гарне небо і сонце, все-таки не надто придатна для людського існування і сільського господарства земля. Гориста місцевість і взагалі далеко не чорнозем. Зверху на переміщення в просторі накладається переміщення в часі. Перші індоєвропейці прийшли в Грецію в мідну епоху енеоліту. Вважається, що це була усатівська культура, вона менш відома, ніж трипільська, мабуть, тому що територіально в меншій мірі знаходиться на території України. А цю усатівську культуру дехто вважає за окрему культуру, дехто вважає пізньою стадією трипільської культури, а дехто вважає певним гібридом лісової трипільської і степової ямної культури. Ну, це все вилами по воді вписано, тобто в будь-якому випадку тут тільки можна висувати спекуляції. Але є всі підстави вважати, що саме трипільці винайшли колесо зі спицями, винайшли колісницю і оцей новий кочовий спосіб життя. А причому, знову ж таки, ці спекуляції – це не від якогось вульгарного етноцентризму, ми можемо тут бути об'єктивними, адже і трипільська відносно осідла культура лісу, і ямна кочова культура степу обидві локалізуються на території України. І тому ми можемо бути максимально об'єктивними, а не придумувати казочки про степових кочівників, які чарівним способом рандомно заспавнилися десь посеред степу, а екс-ніхіл, як в якій-небудь іграшці Mount & Blade. Тобто очевидно, що для того, щоб зробити колісницю, щоб якось по цьому безкрайому степу переміщатися, банально необхідний ліс, щоб власне цю колісницю і це колесо з нього зробити. А їздити верхи на конях тоді не вміли і ще дуже не скоро навчаться, та й коні тоді були дещо іншими. І оця мобільність, яку забезпечує колісниця, оце використання коня за прямим призначенням, адже коня одомашнили взагалі-то раніше, але й до цього їх розводили як корів. І оце винайдення колеса, причому тут мова йде навіть не просто про колесо, а саме про легке колесо зі спицями, дозволяє індоєвропейцям рознести свою культуру від Лісабону до Владивостоку і від Індії до Греції. Швидкість переміщення колісниці дає можливість перестати займатися осілим сільським господарством, оскільки скотарство стає надефективним. Ну і на полі бою також колісниця має багато переваг. Загалом є всі підстави вважати, що колесо і колісниця таки дійсно була винайдена трипільцями. А про це свідчить і археологічні знахідки, і лінгвістичний аналіз, і те, яке важливе значення в народній українській культурі має великий віз, тобто колісниця. От як там в історичній байці про аварів і антів приїхали аварські розвідники і на брифінгу розказують Кагану, що от анти – це люди, які їздять кіньми і не втомлюються, а всі їхні жінки мають криві ноги. Вражений Каган питає, чому так, на що розвідники пояснили, що вони не втомлюються, бо їздять не верхи, а возами, а їхні жінки мають криві ноги, бо всі носять довгі спідниці. А це вже на хвилиночку була наша ера. Оскільки сьогодні наші дівчата переважно не носять довгі спідниці, то є всі підстави вважати, що все-таки щось в Україні змінюється і потроху ми прокидаємося з оцього індоєвропейського сну. Але повернемося до наших греків. Значить, десь за 3 міленіума до нашої ери індоєвропейці прикотилися з півночі на своїх колісницях в Грецію. І звикли вони на цій своїй півночі, в цій своїй гіпербореї до певного рівня комфорту. А на оцій півночі в той період часу жилося індоєвропейцям дуже солодко. Займалися вони скотарством, полюванням, збирали гриби, ягоди і ловили рибу в річках, причому рибу не морську, а відбірних осетрових. А потім оцим індоєвропейцям на Пелопоннесі прийшлося знову почати займатися сільським господарством. І, звичайно, працювати на городі це не так легко, як там збирати по лісі ягоди, гриби, а от ловити рибу, полювати чи навіть випасати овець. Власне, більшість з цього всього сьогодні являється для людей хобі. І це не просто так от тягне порибалити чи позбирати грибів, а це фантазми і ностальгії за отим втраченим раєм скотарів, мисливців і збирачів. І от перші індоєвропейські греки, яким прийшлося займатися городництвом, згадували, що от раніше було краще, як класно раніше було нам на півночі, і як ми там цілими днями чилили і так далі і тому подібне, а не гнули спину на городі. А так зароджується міф про прекрасну північну землю і про золоту добу, коли не треба було працювати. Але коли на Пелопоннес приходять нові індоєвропейці, от там буде ряд індоєвропейських вторгнень, то вони хоча й приходять з півночі, але вони приходять вже з зовсім іншої півночі. З півночі, де вже повірили оцим ефективним менеджерам, з їхнім сільським господарством і любителям міцних напоїв.
Тут от важко розібратися, що було причиною, що було наслідком. От зараз є теорії, що почали люди займатися сільським господарством з любові до оцих самих міцних напоїв, а зовсім не тому, що їм не вистачало харчів. Отак виходить, через алкоголіків нас вигнали з нашого хантер-гезерівського раю. І от приходять вони з півночі, і місцеві питають їх за Гіперборею, а вони вже ніякої Гіпербореї не знають, бо також займаються сільським господарством. Відповідно, поступово з кожним століттям ця Гіперборея мігрує все далі і далі на північ. Відбувається така певна мішанина з часу і простору, і остаточну крапку в питанні поставлять вже десь на межі 19 і 20 століття, коли люди нарешті доберуться до північного полюсу і таки переконаються, що ніякої Гіпербореї там немає. Ну, з індоєвропейцями розібралися, але це не все, що пов'язує нас з греками. При цьому наш зв'язок з греками не був, скажімо так, односторонній, тобто щось якась частина індоєвропейців проникнула на Пелопонес, а створила в симбіозі з місцевим населенням і імперіями Середземного моря нову античну цивілізацію, після чого контакти розірвалися. Це зовсім не так. В наступній передачі ми поговоримо вже про писемні часи, про те, що ми знаємо точно про зв'язки між греками і скіфами, римлянами і сарматами, пізньою Римською імперією і Київською Руссю. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. З вами був Джагер, спокійного всім часу дня і до наступної зустрічі.